Святковий концерт, вручення нагород та бурхливі оплески. В органному залі у Рівному відбувся благодійний захід до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Активну участь у програмі взяли діти з Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Вони виконували пісні й танцювали на кріслах колісних. Директорка центру Ольга Петух розповідає, це свято стало гарною щорічною традицією.
Сьогодні ми організовуємо такий благодійний захід, як «Мистецтво разом жити». Співучасниками стали Рівненський навчально-реабілітаційний центр «Особлива дитина», музична дитяча школа числом 1 імені Микола Лисенка і також Рівненський державний гуманітарний університет, Інститут мистецтв.
Також на заході нагородили тих, хто активно допомагає центру «Особлива дитина». А дітки напередодні новорічних свят отримали свої солодкі подарунки.
Сьогодні ми маємо подарунки від громадської організації для наших діток. І я думаю, що саме в такі дні, напередодні таких свят, і дорослі, і діти, вони чекають дива. І ми завжди підтримуємо і талановитих дітей, і організаторів, коли такі заходи організовуються в місті.
Відвідувачам захід також припав до душі.
Музика і спів. Сподобалось дуже все.
Сподобалось через те, що в мене так само є син, який навчається в цій школі. І взагалі я дуже тішуся такими досягненнями цих дітей.
Свято завершилося теплими оплесками, щирими емоціями та спільним фото на згадку. Організатори кажуть, такі заходи допомагають не лише підтримати талановитих дітей, а й нагадують, наскільки важливо створювати для них умови рівних можливостей. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.